Всім привіт! Сьогодні 23 вересня. Починаємо сіяти пшеницю озиму. Мали почати ще вчора ввечері, але із-за того, що були деякі неполадки із машиною, що протруює, то затягнулося все аж на наступний день. От зараз все готово вже. Будемо починати сіяти. Олешка вже готовий засипати насіння. Пригнали манітуху, платформу. Тут насіння у нас. Поставили собі куба соляри. Куб то куб, але там всього 500 літрів, нам багато не треба. Він економно їздить. Зараз налаштовуємо стики. Будемо працювати. Олешка, що скажеш своїм підписникам?
А що ж їм казати?
Сіять будемо?
Ну, так. Працюємо, працюємо.
Красавчик. Олешка вже готовий, заряджений, заправлений.
Да, в бой.
Це точно.
І тут одні старі.
Ну що, буде діло?
Сухо.
Сухо. Да, з опадами біда. Майже 2 місяці у нас не було дощу. Але принаймні волога є. На 4-5 сантиметрах видно, що тут є волога. Насіння поки ми не заправляли, зараз налаштовуємо сівалку. Получається, рядки у нас тако соняшник. І відповідно його і так закатали туди і назад. Хотіли взяти діагональ отако, щоб менше ті, що залишились, стовпчики лізли в землю. Но так не виходить. Так не виходить якісно витримати глибину. Чому?
Отут видно, що отут горбочок, а тут наче низинка. Получається, якщо отако їхати, то тут воно нормально витримує глибину, а отут заміляє, тому що він не встигає конструктивно зайти на нормальну глибину. Тому будемо знову по рядках отакої, як сіяли, так і будемо сіяти. Так, наче з такими зробили. Все попадає чітко, одна і друга сторона. Зараз будемо засипати. Олежка красавчик робить все обережно, не спіша, але дуже і дуже точно. Що показує? Щось сиплеться? Може, глибину більше додамо?
Та щас все зробимо.
У нас давно дощів не було, то доволі сухо. Десь 4 сантиметри так точно вологи немає.
А треба його все покласти, щоб воно лежало в вологому. Ну, десь на границі зараз лежить, да? Треба трохи додати.
Ну ж ти розумієш, воно
Це вже скільки? Сантиметра 4 десь, да?
3,5.
Яку штуку. Ми сіяли після пшениці в себе сідірати. На вулиці 35 градусів стояло. З того моменту дощів, ну, можна сказати, що вологи не було після збору пшениці. Сідірати був горох у нас. І ось, бач, ріпачок. Сонях, кукуруза, все, що було, все намішали. Горох, бач, він багато вологи потребує, також все посходило. Після пшениці. Ніякого обробітку, просто посіяли. Ці сідірати сіялись буквально на наступний день, коли ми зібрали пшеницю. На вулиці спека стояла неймовірно, це я добре запам'ятав, градусів 35-37. Бо якраз у нас в tractor зламався кондиціонер, то спека просто стояла неймовірно. Я вам скажу, з того моменту у нас, можна сказати, опадів і не було. Сходи сідіратів ми отримали. Не такі класні, які могли б отримати, але все ж, незважаючи на те, що вологи було мінімум, сходи отримали і сидерати ростуть. По пшениці результат був у нас, можна сказати, задовільний. Ми зібрали 35 центнерів. По добривам ми нічого практично не давали при посіві, бо посів був надзвичайно пізній. Це кінець жовтня вже, там 28 чи 30 жовтня. Соняшник пізно зібрали і, відповідно, пізно сіяли. Тому добрив ніяких не давали. Вона не кустилась, були тільки голочки, в зиму заходила.
Ну і по мерзлоталому дали близько 100 кг сульфату амонію. Це все. Що, відрегулювали ми сівалку, почали вже сіяти. Поставили норму 90 кг на гектар і працюємо. Посіяв вже якусь частину, закінчилось насіння. Зараз там манітуха трохи відскочила, треба було паралельно машину також загрузити соняшника. То є 10 хвилин зачекати. Звичайно, досить непривично сіяти на швидкості 10 км на годину після того, як каткував на швидкості 20 км на годину. Права нога так і чешеться натиснути посильніше. Але маємо сіяти 10 кілометрів. Потихеньку все посіємо. Головне, щоб було якісно. Сіємо зараз у вологу землю. На 4,5 сантиметрах вологи немає. Сіємо на 5, де є волога. Сподіваємось, що будуть швидкі сходи. Я вам скажу з досвіду, в минулому році у нас на іншій сівалці загубили один палець, який відповідає за глибину. І одна секція посіяла, мабуть, сантиметрів на 10. Ми думали, все, там вже нічого не буде. Зійшла. Зійшла пшениця, все нормально. Довше сходило, звичайно, але зійшла. Тому треба не боятися заривати її поглибше. Головне, щоб була волога. Тоді будуть класні сходи. До речі, в цьому році ми використовуємо кунгівську сівалку. У неї міжрядка, можна сказати, 35 сантиметрів, там 34 з копійками. Можна сказати, 35. Чому вирішили нею сіяти пшеницю? Тому що стоїть вона просто, якщо чесно, без діла. Жалко horsch використовувати для пшениці.
І в продуктивності тут різниці немає. Тому що на horsch ми також їздимо 12 км на годину. Але розходники там набагато коштовніші, ніж на цій кунгівській сівалці. Тому чого вона буде стояти? Ми її будемо використовувати для пшениці. Бо horsch не може там із електромоторів більше 10 кілометрів покласти там 2,1 чи 2,2 мільйони. У нього електромотори просто не встигають на такій швидкості нормальну розкладку робити по насінню. Тому вирішили не заморачуватися, продуктивність і там, і там однакова. Використовуємо нашу стару перевірену зернову сівалку. Так що так. Думаю, за сутки, може трохи більше, ми вже посіємо і будемо очікувати на сходи. Працюємо.